В Україні з'явився новий необанк – bank.kd, а криптовалютна біржа WhiteBIT розігрує iPhone 17 Pro на 256 ГБ. Хочете дізнатись деталі? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогоднішній випуск розпочну з інформації про запуск нового необанку в Україні. Його назва – це bank.kd. Bank.kd – це проект від банку «Кліринговий дім». Слід нагадати, що цей банк належить Юлії Льовочкіній, яка є сестрою відомого політика Сергія Льовочкіна. Так ось, банк «Кліринговий дім» вже має свій мобільний застосунок, який називається MyBank 365. Але специфіка банку «Кліринговий дім» в тому, що їх діяльність була сфокусована на бізнес-клієнтах, а не на фізиках. Тож для залучення нових клієнтів фізичних осіб у банку вирішили запустити застосунок bank.kd як окремий проект для фізичних осіб з окремим сайтом, айдентикою та застосунком. Банк «Кліринговий дім» залишається працювати під власним брендом для своїх бізнес-клієнтів. За попередніми підрахунками банку, створення цього нового застосунку обійшлось приблизно 1 мільйон доларів. Застосунок bank.kd вже доступний до завантаження в App Store та Play Market, і після реєстрації у ньому можна відкрити мультивалютну картку з кредитним лімітом. Мультивалютну, бо можна відкрити три рахунки – гривня, долар та євро, але усі рахунки підв'язуються до однієї картки. Незабаром планують ще зарелізити накопичувальний рахунок, який буде працювати як депозит до запитання. У застосунку bank.kd можна відкрити кредитну картку з тарифним пакетом «Вільний». Дану кредитну картку я вже додав на свій сайт walletpro.com.ua, тож на даному сайті ви можете ознайомитись з перевагами та недоліками цієї картки, переглянути основні тарифи у зручному та доступному форматі та порівняти дану картку з іншими платіжними картками. Давайте глянемо, які тарифи та умови обслуговування пропонує нам bank.kd. Пакет вільний – це кредитна картка з пільговим періодом на безготівкові покупки до 62 днів. Одразу звертаю вашу увагу, що на купівлю ОВДП за кредитні кошти тут передбачена комісія у розмірі 4%. Кредитний ліміт тут можна отримати до 200 тисяч гривень, а процентна ставка тут 3,1% на місяць. На жаль, по кредитній карті зараз немає ніякого кешбеку, а також жодних цікавих акцій по цій кредитці я також не знайшов. До речі, про цікаві акції. Найбільша європейська криптовалютна біржа WhiteBIT зараз проводить акцію, яка дозволяє поєднати корисне з приємним. А саме проводить розіграш нового iPhone 17 Pro на 256 ГБ. Чому корисне з приємним? А тому, що у розіграші можуть взяти участь нові користувачі біржі WhiteBIT, які здійснять своє перше поповнення балансу біржі на суму лише від $50 в еквіваленті, будь-якою доступною на біржі криптовалютою та методом. Тобто це не лише можливість розпочати свій шлях у криптосвіті і нарешті розібрати, що таке криптовалюта, як це працює та як на цьому заробити, а це ще й і легкий шлях взяти участь у розіграші нового iPhone, колір якого ви, до речі, зможете обрати самі, звісно, якщо станете переможцем.
Взяти участь у акції дуже просто. Крок 1. Вам потрібно перейти за посиланням, яке ви знайдете у закріпленому коментарі до цього відео. Крок 2. Потрібно зареєструватись на WhiteBIT та пройти верифікацію, якщо ви її не проходили раніше. Крок 3. Здійснити перше поповнення балансу біржі на суму від $50 в еквіваленті будь-якою доступною на біржі криптовалютою та методом. І останній четвертий крок – заповнити форму, вказавши нікнейм на біржі. Посилання на цю форму ви також зможете знайти у закріпленому коментарі до цього відео. Якщо у вас ще немає криптоактивів на інших біржах, то ви можете поповнити свій аккаунт, здійснюючи обмін гривні на USDT за допомогою P2P Express. P2P Express – це функціонал, що дозволяє поповнити ваш рахунок в USDT шляхом переведення гривні на зазначену провайдером картку. Після цього на ваш баланс біржі WhiteBIT поступлять USDT, які ви можете використати як на торгівлю, так і покласти їх на криптодепозит з дохідністю до 18,64% річних. Як ви бачите, вимоги для участі у розіграші максимально прості. Єдине, хочу наголосити, що акція триває до 31 жовтня, включно, і оголошення переможця відбудеться вже 4 листопада. Тож не гайте часу та не зволікайте, а реєструйтесь вже сьогодні за посиланням у закріпленому коментарі. Поки ви реєструєтесь на WhiteBIT, ми повертаємось до тарифів пакету «Вільний». Зняття готівки. Зняття готівки тут ого-го, яке дороге. Зняття в будь-якому банкоматі України власних коштів з комісією 1,4% плюс 5 гривень, а кредитних аж цілих 5,4%. Думаєте, зняття в банкоматах та касах банку «Кліринговий дім» буде значно дешевше? Ні. Власні кошти будуть з комісією 1%, а кредитні 5%. І це нагадую, що зняття не входить в пільговий період, тож одразу з моменту зняття, окрім комісії, вам ще будуть нараховуватись проценти за користування кредитними коштами. Перекази. Тут комісії нестандартні, точніше складні для запам'ятовування. Перекази на картки інших банків за власні кошти 0,4% плюс 4 гривні за кожен переказ сумою до 10 тисяч гривень. Якщо переказ буде більшим за 10 тисяч гривень, то комісія становитиме вже 0,6% плюс 5 гривень. Якщо P2P за кредитні кошти, то 4,6% плюс 5 гривень за кожний переказ. Перекази за реквізитами на рахунки в інших банках за власні кошти сумою до 10 тисяч гривень будуть з комісією 5 гривень. Якщо переказ сумою більше 10 тисяч гривень, то комісія становитиме 0,5%. Перекази за реквізитами за рахунок кредитних коштів з комісією 4,5%. Зарахування коштів без комісії. Поповнення через каси банку «Кліринговий дім» та через термінали EasyPay також без комісії. Комісії за розірвання відносин немає, так само як і немає нарахування відсотків на позитивний залишок, і, як я вже згадував, кешбеку тут також немає. З хорошого по цій карті тільки процентна ставка, вона одна з найнижчих на ринку. З поганого, комісії на перекази та зняття готівки, навіть власних коштів, тут чималі.
Враховуючи, які інші кредитні картки є на ринку і які кешбеки, бонуси та знижки вони пропонують, то сенсу відкривати цю картку я не бачу. Ваші думки щодо цієї картки та проекту в цілому залишайте в коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!